Друзі, ще одна моя новинка. Сорт Croisic. Дістав я його з Англії, але сорт старий, старий французький. Ой-ой-ой. Бачите, взяв тільки рукою. І воно відпало. Ну і тут ще є ось одна ягідка, тільки взяв і воно готово. Ну зараз, та і от, може, нехай ще до завтра. Чудовий сорт. Це єдиний в своєму роді сорт інжиру, який чоловічий, так, так званий їстівний каприфіг. Бо, наскільки я знаю, немає більше їстівного каприфіга. Можливо, я помиляюся. Зараз побачимо, що всередині. Ну, друзі, такий він всередині. Важить я не став. Зараз спробую. М? Слухайте, на смак достойний для дев'ятнадцятого червня. А я вам скажу, це ще щось цікаве. Так, що ось такий він їстівний каприфіг. Зараз в мене тут є дегустатор.
Дякую.
А ну давай. Що, на що схоже?
На життя.
На, молодець.
Смак життя.
Молодець, гарно відповів.
Дякую.